Що ж воно?
Просто не запустилось.
Ага. Славимо Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули, батько Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава! Слава Велесу, слава рідним богам!
Навіки слава.
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися до прави йти, будь з нами повсякчас. Слава Світовиду! Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, батько. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш, батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри, віди православної у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного йде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве явить та нависуще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми добрими, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли, великі кола, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі радості повні і славами тисячоголосими, до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава!
Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючи, прилетів Рарог світлосяйний. Вогонь віри віда православний на крилах своїх приніс землі слов'янській душі наші осяюючи. Слава Рарогу, слава рідним богам! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Рарожий, вогонь віри праведної святий Божий з усіми нами, да буде так. Хай вогонь віри осяє душі і життя ваші. Хай вогонь віри захищає вас від кривди всякої, до світла веде, у світлі благодаттями всякими наповняє. Да буде так. Слава рідним богам! Ну що ж, на